Усім привіт! Якщо хтось сподівався, що ринок свистків насититься та сповільниться, ці сподівання виявилися марними, тому що там будь-яка компанія викатила свою лінійку, а потім починає її оновлювати, тому движ постійний. В цілому великого прогресу там немає, окрім там появи декількох дійсно крутих топових моделей. Але в цілому в більш бюджетному сегменті в нас теж є поступовий рух, модельки стають більш ергономічними, трохи додають у звуці, але, а інколи зовсім змінюють його. Ну і тому в нас там постійне життя, і щось вирує і кипить. Ну а в цілому сьогодні ми говоритимемо про iBasso. І вони знов-таки зуміли, точніше не зуміли, а вони знов-таки почали оновлювати свій модельний ряд. Якщо я слушно пам'ятаю, вони, вони почали з ді сі нуль один, дійшли до ді сі нуль шість, а потім вирішили, що ось нуль три треба оновити, ну, тому що він припадає в той ціновий сегмент, де зараз найбільша активність, тобто в нас він коштує три тисячі двісті гривень. Посилання на магазин Era in Era, який є офіційним дистриб'ютором, я, звісно, додам у опис. А, і що можна сказати? Ну, по-перше, в мене підвищений інтерес, тому що iBasso останнім часом навчилися робити дуже класний дизайн. Крім того, вони славетні тим, що вони роблять дуже класні підсилення і все таке. Особливо вони, їх інженери креативні, коли в них є якісь <laughs> сурові ліміти з розміром, живленням або ще чимось таким. Тобто там помістити в малесенький, на малесеньку платку цілу коргівську нутюб лампу, та жодних проблем. І так далі. Тому є сподівання на те, що ось цей пристрій на двох Cirrus Logic сорок три сто тридцять один буде е, цікавим. Плюс в них тут і японські фемто задаючі генератори, там підсилення і все таке, боротьба з джитром, ну тобто все, що зараз мають усі ці пристрої. Ну, давайте, мабуть, поглянемо на нього, на нього ближче, а анекдот дня сьогодні такий. В палаці урочистих подій Петро ще не, не, не здогадувався, що йому на безіменний палець надягають майбутню коронку на нижню сімку. Що тут ще про нього сказати? Перед тим, як дійсно перейдемо до огляду, він підтримує тридцять два біти на триста вісімдесят чотири кілогерци, двісті п'ятдесят шість ікс ді ес ді і, на щастя, не підтримує ем к'ю ей, тому переплачувати за це не доведеться.
З точки зору потужності там сто міліватт на тридцять два оми, або ж, якщо рахувати у одиницях ближчих до інженерів iBasso, один і сімдесят сім вольт ер ем ес на тридцять два оми, або два вольти ер ем ес на триста ом. Хоча в випадку з високоомними навушниками, в першу чергу це дійсно залежатиме від того, наскільки стабільну напругу може видавати ваш транспорт. Але в цілому слід відмітити, що з чимось більш-менш адекватним iBasso один з найекономі-, ну, не самий економічний, але в числі тих, що більш економічні цапи, тому батарейку він дійсно піджирає, але не так активно. Таке ось гарне пакування традиційне для останніх е, свистків від iBasso. Всередині в нас безпосередньо сам ді сі нуль три, але на нього подивимось трохи пізніше. А знизу, ну тут теж доволі очікувано. В нас тут коротенька інструкція, кабель ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-C, також адаптер з ю ес бі Type-A на ю ес бі Type-C, ну тобто ось все. А з іншого боку, що ще потрібно? В iBasso є апгрейдні версії цього кабелю, і також, здається, якщо я слушно пам'ятаю, є і ю ес бі Type-C на Lightning. Щодо самого пристрою, ну він класний, неймовірно чудовий, є ось такий блакитний, є чорний, треба було б їм ще випустити золотистий, нам би довелось купувати такий жовто-золотистий, нам би довелось купляти їх по два одразу з блакитним. Керування просте, тут ми під'єднуємо ю ес бі Type-C, тут в нас світлодіодик індикатор, тут ми під'єднуємо навушники. Звичайний три з половиною міліметровий вихід, ніяких вам тут балансів або чогось такого, але пентакон тут просто і за товщиною не вліз би. А ось що приємно, ну окрім бачити цих е, цікавих форм, а також класної поверхні, яка зроблена так під скло, і що мене найбільше дивує, вона майже не збирає відбитки пальців. Або в мене недостатньо масні пальці зараз. Тобто трішечки є, але вони не дуже помітні і дуже легко стираються. Тож, виглядає все адекватно. І є тут окремі кнопки для керування гучністю. Ось це дуже приємно. Вони мають чіткий клік, тому безпосередньо керувати гучністю тут дуже зручно. Тож, з точки зору всього зовнішнього, тут все просто чудово. iBasso помітно змінили свій додаток iBasso ю ей сі, і тепер він працює як додаток-компаньйон для їх нових цапів. Тобто в нас тут, як водиться фото, далі назва моделі, можна змінювати гучність з додатку, або ж він реагує і на кнопки на самому пристрої. Також можна змінювати баланс лівого та правого каналу, обрати один з п'яти цифрових фільтрів, три рівні гейну і також увімкнути турборежим виходу.
Так що, як бачите, налаштувань небагато, але в цілому базові речі тут дуже добре працюють. Ну і, звісно ж, треба поговорити про звук, оскільки я трохи втратив віру в людство, то треба пояснити за сетап. Ось у нас головний герой — це ді сі нуль три Pro. Для прикладу, в навушників взяв Noble Han, але, звісно, я тестував з іншими моделями також. А транспортом в нас виступає iBasso ді сі, о, ді екс сто сімдесят, звісно. Так, дійсно, значно більше сенсу було б використовувати смартфон, і більшість людей буде використовувати його саме зі смартфоном, але мій смартфон зараз зайнятий, він знімає це відео, тож ді екс сто сімдесят як мінімум не гірший в якості транспорту, тож, сподіваюсь, це відкине ряд низку питань. Тож, з точки зору звуку, взагалі тут цікава річ, всі попередні моделі iBasso, вони певною мірою там відпрацьовували їх бачення звуку, тобто там він доволі нейтральний, технічний, але те, також трохи такий, як з подачею вперед, трохи підкреслюючи макродинаміку, емоції і все таке інше. Тут це теж є, але з цього забарвлення зменшили. Тобто він став менш веселим, умовно, але все ж таки не нейтральним, але до нейтральності змістився, тому він став більш вишуканим порівняно зі своїм попередником. А, ну і давайте крок за кроком. Тобто низькі частоти глибокі, йдуть майже на максимальну глибину, добре контролюються, немає якихось намагань там додати ваги чи прибрати їх. Є трошечки доданої пружності, ударності, але знов-таки небагато. Тобто це не ЦАП, який там підкрашує якісь низькі частоти, робить їх більше, ні. Ну, зараз майже не роблять таких і плеєрів, і цапів, і всього такого іншого. Всі намагаються зробити більш-менш нейтральним, а вже там маніпулювати якимись там похідними характеристиками, щоб досягнути там якогось свого бачення. І тобто в нас тут трохи доданої пружності, але в цілому бас нейтральний. Нормально передає і акустичні інструменти, але, звісно, бракує там ось цієї вишуканості та дрібних нюансів. Але, звісно ж, не, давайте не забувати, що ми говоримо про доволі бюджетний пристрій, і все, всі ці недоліки, вони помітні тільки в порівнянні з чимось більш дорогим. Порівняно зі звичайним смартфоном чи там звичайним адаптером для нього, тут дуже помітний крок уперед. Хоча, знов-таки, не сказати, що там умовно якась там внезапне е, откровення. Тож, нормально контролюються низькі частоти, і це робить його універсальним, е, підходить як для чогось натурального, так і для тих жанрів, де потрібна кількість басу, але там, звісно, треба підбирати відповідні навушники для того, щоб отримати додаткову кількість низьких частот. І перший приклад в нас це Daft Punk, трек Doin' It Right. Поки всі очікують на е, версію цього альбому до десятирічної річниці, а, уявляєте, вже десять років пройшло. А, там тридцять хвилин буде додаткового матеріалу, звісно, як, як завжди, частина з них це будуть якісь взагалі е, дуже е, недороблені тейки, але хоч щось новеньке ми ще побачимо від команди, яка, на жаль, розпалася. Але Doin' It Right тут є доволі глибокі частини басу, де він йде доволі низько, і це звучить тут приємно, особливо якщо навушники добре це відіграють. А середні частоти дуже гарна роздільна здатність, але без зайвого фокусу на мікроконтрасті. А, трохи акцентується вокал, як жіночий, так і чоловічий, особливо його емоційна складова, також і інструменти, але дуже обережно, без перебільшення, без перебарщування. Завдяки цьому підкресленню динаміки звук такий трохи більш як в обличчя, але в той самий час це приховує деякі недоліки в запису. Звісно, не всі і не тотально, але трохи пом'якшує їх сприйняття. Уявна сцена непогана, не рекордна, але більш середньої завширшки завглибшки, причому в завш... а, ширину вона будується трохи краще, ніж в глибину, але в цілому цей ефект об'єму присутній. Звісно, не буде там якоїсь е, вичурної голографічності там топових моделей, але звучить все і позиціонується нормально. Так, треба показати приклад. Я нарешті знайшов щось не зовсім традиційне. Це Marillion, альбом називається Fear, але це не страх, це абревіатура, яку я не буду тут пояснювати, бо YouTube не полюбляє, коли хтось е- матюгається у відео, а тут перша буква F, вона, знаєте, від якого слова. Тож, White Paper такий типовий неопрогресів трек з гарним вокалом, приємною гітарною партією, і все це, ну, скажімо, не якийсь шедевр запису, але непогано прописано і звучить доволі вишукано, і цей цапік з цим порається добре, особливо трохи додаючи енергійності вокалу, це йде тут на користь прийняттю цього треку. І верхні частоти, в них на диво гарна протяжність, близька до максимальної. Там не треба чекати якоїсь там аудіофільської шаруватості, але знов-таки ми ж говоримо про початковий сегмент пристроїв. Але верхні частоти нормально збалансовані, гарно насичують все базовими обертонами, немає там якихось намагань їх прибрати чи підкреслити, дуже збалансовані, гарно відпрацьовують атаки і затухання, тому там Е, відчуття обертонів в складних інструментах доволі нормально присутнє. Але, звісно, не щось вишукане. Ну і давайте знов-таки приклад. І прикладом в нас буде Terminal Frost від Pink Floyd. В цьому треці просто неймовірна кількість усього. І помітна кількість цього усього йде в верхні частоти. І тому в нас дійсно тут доволі насичений верхніми частотами трек. Вони не агресивні, але в той самий час там багато всього. На, на сто відсотків цей ЦАП не відіграє, звісно, верхні частоти, але доволі непогане занурення в трек він дає. З точки зору сумісності, в мене немає, на жаль, зараз чогось високоомного, щоб випробувати. Але в цілому повнорозмірні модельки типу iBasso ес ар два доволі гарно розкриває. Спробував його також з Meze Lyric. Там не вистачає, звісно, технічності, але не те, щоб там занадто бракує потужності. А, ну а з чутливими усілякими внутрішньоканальними модельками тут ніяких проблем, вони, фоновий шум доволі низький, тому з цим він порається добре. Зрозуміло, що в цьому сегменті в нас дійсно купа усіляких цапів, і також зрозуміло, що я не, не міг з усіма ними порівняти, тому просто буквально там три модельки, якими я порівнював. Порівняно з попереднім ді сі нуль три в нас тут більш, скажімо, витончений звук, він більш спокійний, але, тобто не зовсім нейтральний, але таки більш сунний в бік нейтральності, і, ну, на мій погляд, це доволі непогано. А, Shanling ю ей один ес, який от був нещодавно, про нього точно хтось питає. Shanling, він ще більш нейтральний, ще більш спокійний, плюс в нього а, а, трохи краще пророблені верхні частоти, але в них не така протяжність, тобто тут краща протяжність, але середина тут мені подобається більше в цілому за сприйняттям. FiiO ка один, він такий більш вагомий, в нього трохи більше маси в звуці, він дає трохи інше сприйняття всього цього звучання. Тобто, розумієте, в цьому сегменті немає якихось переможців, немає там умовно кращого, немає гіршого. Ну, гірші є, але вони просто до мене навіть не потрапляють. Тому треба обирати як ці цапики. Просто думайте, яку ви хочете подачу, потім вже з цього буде зрозуміло, який вам ЦАП потрібен. Там майже е, буде вибір один до одного. Тож, цей ді сі нуль три буде дуже непоганим варіантом в цьому сегменті. Навіть, можна сказати, гарним. Бо зазвичай непогане сприймається як, ну, таке собі. Але насправді непогане — це вже доволі, доволі непогано. Дякую вам, що дослухали до цього моменту. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.